Із викликів поліції почалося голосування в Полтаві на вулиці Фрунзе, 153. Спостерігачі помітили, як одна пенсіонерка на виборчій дільниці опустила в урну одразу два бюлетені.
Я дала два паспорта, а вона мені дала два листочка. Я расписалась там и там, и сложила, и пішла в кинула.
А два паспорта чиїх ви дали?
Свой и мужа.
А муж где? В больнице?
Дома лежит больной. Я же говорю, выделите человека, чтобы поехали узнали. Ви подивитесь на його. Він, якщо сьогодні доживе, то хорошо.
Після чого жінка зі своєю подругою поспішили на вихід. Доки їх зупиняли правоохоронці, друга бабуся біля турнікету почала позбуватися грошей.
Під час очікування групи СОГ мною було помічено про те, що одна з жінок дуже намагалася вийти через даний турнікет. Було зроблено три чи чотири спроби. І з останньої спроби вона дістала з кишені свого пальта з правого карману дві купюри по 500 гривень і просто їх викинула. Про що нікому не сказала, вернулася обратно в хол і каже: "Ну, раз нікуди не спішимо, то будемо чекати".
Нам ніхто не давав денег, ніхто не предлагав, ніхто не підходив до нас.
Я зрозумів, а викинули ви чого? Дві купюри по 500 гривень.
Не викидала, я не викидала, бо в мене їх не було. Хай докажуть.
Чи дійсно бабусю підкупили, правоохоронці з'ясовують, а тим часом вимушені реагувати на інші виклики.
Також була одна інформація по місту Полтаві, яка конфлікт виник безпосередньо між самими спостерігачами від різних кандидатів. Одна із спостерігачів у іншого спостерігача вирвала з рук листочок і викликала слідчо-оперативну групу. Жінка стверджує, що її колега, яка представляє інтереси іншого кандидата, намагалася таким чином здійснити якийсь перепис осіб для подальшого здійснення неправомірних дій, пов'язаних з виборчим процесом.
Загалом у поліції певні, що немасові повідомлення про порушення поки що не впливають на волевиявлення полтавців і загалом на результат виборів. Створені додаткові оперативні групи, які від 3 до 5 хвилин виїжджають на виклики з дільниць Полтави та Кременчука.